Сьогодні ми з вами продовжуємо розв'язувати задачі на відсотки. Пишемо номер сто шістдесят один і Давид читає умову.
Так. Ем, а, тіло людини містить близько сімдесят п'ять відсотків води. Скільки води в тілі Олеся, якщо його маса п'ятдесят шість кілограмів?
Так. І на минулому уроці ми з вами склали так, запишемо, що склали, да?
Ну да, що п'ятдесят шість кілограм це буде сто відсотків.
Так. А х кілограм?
А х кілограм це буде сімдесят п'ять відсотків, тому що ми знаємо, що оцей х, ну ми не знаємо, яка кількість, а сімдесят п'ять відсотків води від всієї маси тіла.
Так, це сім. Угу. Так, зараз, ребята, одну хвилиночку, приєднаю ще когось. Трошки в нас затримка. Дивіться, ми не проговорюємо зараз цього дуже, бо ми це все початок зробили у класі. Ось цю частинку ми зробили в класі, розбирали, згадували і сказали, що продовжимо на наступному уроці. Тож, складаємо пропорцію. Поїхали.
Так, ми п'ятдесят шість ікс
п'ятдесят шість поділити на х.
а, угу, дорівнює сто поділити на сімдесят п'ять.
А який номер? Я тільки що пі- приєдналася.
Написаний номер сто шістдесят один.
На тисячу, ой, сто шістдесят.
Читайте, що написано. сто шістдесят один. Зверху все написано. Будьте уважні. На сімдесят п'ять. Так. Тепер ми знаємо основну властивість пропорції, яка каже, що добуток крайніх чисел пропорцій дорівнює добутку середніх. У нас середній х, ми починаємо з х і будемо перемножати ось так навхрест. Давай.
Х помножити на сто.
Ми напишемо зразу сто ікс.
Да.
Дорівнює.
сто ікс дорівнює п'ятдесят шість множимо на сімдесят п'ять.
Так. Тепер дивіться, коли в нас були маленькі числа, ми праву частину обчислювали і ділили на число, що стоїть біля х. Тепер пропоную виконувати так. Я пишу х дорівнює. Точно так само, як і перед цим, праву частину, я напишу через риску дробу, треба ділити на число, що стоїть біля х. Тобто внизу у мене буде сто, а зверху буде п'ятдесят шість помножити на сімдесят п'ять.
І тут, в принципі, ми можемо і скоротити, а можемо і перемножити, можливо, так навіть швидше буде записати десятковим дробом. Можемо перемножити п'ятдесят шість на сімдесят п'ять і тоді розділити на сто, тобто кому перенести на дві цифри вліво. Множте.
Ну так, да, давайте множити.
Давайте, множте, я писати не буду.
П'я- п'ятдесят. Ем, а мені диктувати, да?
Давайте результат уже. п'ятдесят шість на сімдесят п'ять. Хто помножить, можна казати.
Ага. Ем, буде чотири тисячі двісті.
Так, і ділимо на сто, значить забираємо два нулі, закреслюємо, і залишається у нас
М, сорок два кілограми.
сорок два кілограми. Так, значить, питали, скільки води в тілі Олеся, якщо його маса? Так, відповідь сорок два кілограми води. Відповідь сорок два кілограми води. Ну і кажемо, що перше у підручнику там зразу, там же ж вони нам допомагали складати запис скорочений. Правильно вони склали, добре. Це в нас була перша, давайте напишемо, що це в нас перше завдання. Так, друге. Давид, давай ми з тобою ще продовжимо. Читаємо.
Так, друге. М, Протягом тижня Марі... Марія шість годин виконує домашні завдання.
Давай пропоную зразу, давай, вибачаю, що перебиваю, давай пропоную зразу записувати.
Скільки часу?
шість годин, да?
Так.
Давай, шість годин.
Ем, скільки часу вона витрачає на математику, якщо це п'ятнадцять відсотків всього часу?
Угу. Значить, виконує завдання шість годин.
Ну,
Все завдання.
а тут я, а тут, тут неправильно, що вона, ну,
Да, тут вони склали неправильно. Зараз ми складемо правильно.
тому що п'ятнадцять відсотків це шість годин, а
Не спіши, не спіши. Виконує завдання шість годин. Все завдання – це скільки? От всі учні в класі ми казали, це сто відсотків. Все завдання – це,
це сто.
це сто відсотків. А вона витрачає на математику п'ятнадцять відсотків. Значить, відсотки під відсотками пишу п'ятнадцять відсотків на математику. А питають, скільки часу витрачає на математику? Я й пишу х годин. Давайте ще раз читаю умову. Протягом тижня Марія шість годин виконує домашнє завдання. Зразу записали шість годин. Все домашнє завдання – це сто відсотків. Скільки часу витрачає на математику? На математику х годин, якщо це оці х годин, це п'ятнадцять відсотків всього часу.
Зрозуміли? От так будемо складати. Так, Давид, давай ти складеш, хтось буде продовжувати розв'язувати.
Так, то есть ем, шість м, ділимо на х дорівнює сто ділимо на п'ятнадцять.
Так. Хто продовжує? Не видно мені вашої руки, не хочу переключати туди назад. Хто там? Марія?
Так.
Ілля та Марія.
Давай. Так, добре, давай, Маш.
Угу. Зараз. сто ікс дорівнює шість помножити на п'ятнадцять.
Угу. Ну, в принципі, тут можна. Можна писати так, як ми тут писали, можна, ну, в залежності від умови. Отут у нас зразу явно видно, що там скільки виходить?
Виходить
шість на п'ятнадцять.
шість на п'ятнадцять, дев'яносто.
дев'яносто. <clears throat> Шукаємо х.
дев'яносто помножити на...
Уважно, уважно.
О, поділити на сто.
Да, ділимо на число, що стоїть біля х. Ділимо на сто, значить, кому переносимо на
Переносимо на
дві цифри
дві цифри назад.
вліво. Вліво, правда ж?
Так.
От дев'яносто один, два. Тобто кома буде перед дев'яткою.
Угу.
Х дорівнює нуль цілих дев'ять десятих години. Так, ну і відповідь. Так, що там у нас питали? Скільки часу витрачає на математику? Даємо повну відповідь, записуємо коротко, економимо час, що на математику вона витрачає нуль цілих дев'ять десятих години. Так, зробили. Значить, другу вони склали, скорочений запис невірно. Давайте третє подивимося, що робиться в нас. Маш, продовжуємо.
Угу. вісімдесят квадрат метрів квадратних ділянка ділянки площею двісті сорок метрів квадратних.
Дивіться, вісімдесят метрів квадратних ділянки площею, значить, вся площа двісті сорок, і говоримо про вісімдесят метрів квадратних.
Відведено під будинок.
Так, відведено під будинок, вісімдесят під будинок.
Угу.
Угу.
Який відсоток ділянки займає будинок?
Так, давайте думати, як скласти скорочений запис.
двісті,
Давайте всю площу. Яка вся площа в нас?
двісті сорок метрів квадратних.
Так. Угу. Це скільки відсотків, якщо вся?
сто відсотків.
Добре. А під будинок?
А під будинок вісімдесят метрів квадратних.
Угу. І питають, який відсоток займає будинок? О, х відсотків, правда?
Відсоток.
Х відсотків.
Мгм.
Добре, складаємо пропорцію.
двісті сорок.
Верхнє до нижнього дорівнює верхнє до нижнього, правда?
Так.
двісті сорок на вісімдесят дорівнює сто поділити на х. От дивіться, перший раз ми з вами зробили, от по одному розв'язали, да? Знайшли х як добуток, поділили, тут могли скорочувати, могли обчислювати. Так. Другий раз ми записали ось трошки по-іншому. Обчислили праву частинку, знайшли х. Можна отут навіть скоротити, можна навіть, ну дивіться, я б тут написала, навхрест перемножила двісті сорок ікс, а могли отут і скоротити. По-різному можна розв'язувати, все буде правильно. Так, сто на вісімдесят і зразу отак, як по першому. От у вас у підручнику більше схиляються до цього способу. Х дорівнює права частинка, сто помножити на вісімдесят і розділити на двісті сорок. Можна зразу скоротити на десять, тобто маємо право по одному нулю закреслити. Тепер вісім і двісті сорок скорочуємо. Що скажете, на скільки? На вісім, да? Маш, де Маша моя? Я сто залишаю.
На вісім.
А вісім і двісті сорок скорочую на вісім.
Буде сто помножити на один
Так? І в знаменнику
і розділити на три.
на три. Значить, у нас буде сто третіх, да? Нічого ми там ніде не поспішили, все добре. <clears throat> Да, все добре. Значить, сто ділимо на три.
сто ділимо на три.
Давайте ось тут. сто ділю на три. Беремо по Бистрішенько.
Беремо по
Три. По три.
по
три у три – дев'ять. Віднімаємо, одиничка залишається, нуль. десять ділимо на три буде три.
десять ділимо на три буде три.
Так. Виділяємо цілу частину.
Ціла частина
тридцять три.
тридцять три.
Остача одиничка, ми її у чисельник і знаменник залишаємо той самий. тридцять три цілих одна третя відсотка. Так, питали, що? Який відсоток займає будинок? От ми й порахували. тридцять три цілих одна третя відсотка. І записуємо відповідь. тридцять три цілих одна третя відсотка. Питайте, що не зрозуміло по цих задачах. Да, до речі, вони правильно склали? Так, вони правильно третю склали. Тільки другу склали неправильно, скорочений запис. Так, що скажете? Наче нормально, да? Давайте запишемо домашнє завдання зразу тут. Пишу номер сто шістдесят п'ять і номер сто шістдесят шість. Всі завдання схожі, я думаю, що не стоїть пояснювати. Скажіть, будь ласка, чи можна мені вже його витерти, щоб переходити?
Так, можна.
Можна, да?
Так можна.
Так, добренько. Так. Читайте номер сто шістдесят два.
Друга половина дня. Із годинника розташована так,
Так, хто тут читає, давайте читати.
Ілля, ви, Ілля, вимкни мікрофон.
як на малюнку.
Давай, Ілюша, читай, я хотіла його запросити.
А, який відсоток доби вже пройшов, якщо зараз друга половина дня, і стрілки годинника розташовані так, як на малюнку?
Ага, давайте подумаємо, подивимося. Бачите, на, навіть у задачі читаємо, навіть нічого й цифр немає, да?
Угу.
Відсоток доби вже пройшов, якщо зараз друга половина дня. Угу, мабуть, важливо, що друга половина дня.
Якщо це друга половина дня, це, то це дванадцять годин.
А ну, уважно дивіться, маленька стрілочка показує, скільки годин, а велика хвилини. Значить, скільки там годин? Маленька показує на години. Три.
Три години.
Да, три години. А якщо це друга половина дня, значить, це скільки в нас?
А це номер сто шістдесят два?
Це номер сто шістдесят два, я записую. Номер сто шістдесят два.
Так.
Три години, а якщо в другій половині дня, так це скільки? дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять.
два, тринадцять.
Так же виходить?
Три, го- да, п'ятнадцять.
Так, це п'ятнадцять годин. Ну, давайте напишемо, що маємо, хоч щось придумали, да?
Угу.
п'ятнадцять годин питають, який відсоток доби вже пройшов? Ну, це ж, мабуть, ікс відсотків, це, мабуть, те, що питали. А що ми можемо додати? Що ми знаємо? Щось треба б за сто відсотків прийняти. Що в нас сто відсотків?
сто відсотків. двадцять чотири години – це сто відсотків.
Да, двадцять чотири години – це сто відсотків. Все, чудово. Дивіться, нічого не було, подивились на годинник і зробили ось такий скорочений запис. Записуємо далі, робимо пропорцію.
п'ятнадцять поділити на двадцять чотири
Да, верхнє до нижнього дорівнює верхнє до нижнього. Дорівнює.
м, дорівнює х поділити на сто.
Добре. Перемножаємо навхрест.
Е, двадцять чотири ікс те саме, що дорівнює п'ятнадцять помножити на сто.
Добренько. Х дорівнює, давайте зразу через риску дробу.
Дорівнює п'ятнадцять умножене, помножене на сто, е, двадцять четвертих.
Так, і розділити на двадцять чотири.
Да.
Добре.
п'ятнадцять на сто це буде тисяча п'ятсот.
Не спішимо, ми скорочуємо, не накручуємо числа, ми скорочуємо.
А.
Давай п'ятнадцять і двадцять чотири скоротимо.
Угу.
На скільки?
Ну,
На три, мабуть. Добре?
ну, так.
Давай на п'ятнадцять на три.
А, п'ять і умножене на сто поділене на вісім.
Добре. Так. Ну, мабуть, сто і вісім ще. На на чотири я б поділила, да?
Ну, так.
П'ятерочку залишаю.
Ну, да.
Давай на чотири. сто на чотири буде
сто на чотири це буде двадцять п'ять.
вісім на чотири.
Це буде два.
Добре. Все, більш нічого не скорочується. Будемо ділити. Ну, можна ділити, а можна, в принципі, і множити. Може, вам зручніше. Давайте п'ять, п'ять на двадцять п'ять.
п'ять на чотири це буде сто двадцять п'ять.
Угу.
І сто двадцять п'ять поділимо на два.
Це у нас е, вийде е, шістдесят,
Якби сто двадцять, якби сто двадцять чотири, да.
шістдесят два з половиною.
Якби сто двадцять чотири, це було б шістдесят два, а у нас іще п'ять десятих.
шістдесят дві п'ятих. П'ять десятих.
шістдесят дві цілих п'ять десятих. Відсотка, да? Питали. Значить, дивіться, якщо двадцять чотири години – це сто відсотків, то п'ятнадцять годин – це шістдесят два з половиною відсотка.
Один,
Це записали задачу. Відповідь шістдесят цілих п'ять десятих відсотка.
два, відсотка.
Угу. Так, питайте, якщо є запитання.
Ніяких.
Нема. Добре. І остання в нас задача номер сто шістдесят чотири. Хто бажає розв'язувати? Я можу навіть почитати. Посадовий оклад службовця десять тисяч шістсот гривень. Він отримав чотири тисячі двісті сорок гривень авансу. Питають, який відсоток від окладу складає аванс? Про денежки ми любимо. Хто буде розв'язувати?
Опа кіля.
А ще, крім... Друзі, руку не піднімайте, бо я не заходжу туди, мені не видно, я тільки дошку, щоб не...
Це Марія.
А ще... Ігор, давай з тобою.
Більше ніхто не хоче.
Вони хочуть, да, хочуть, да стісняються.
десять тисяч шістсот гривень – це сто процентів, а чотири тисячі двісті сорок гривень неизвестно процентов.
Так, підожди, тільки не спіши, тільки не спіши, давай же, щоб усі встигли.
Процентов
Так, посадовий оклад, ми його записали, сказали, що це весь оклад, тобто, да, правильно все каже він, це сто відсотків, а авансу він отримав чотири тисячі двісті, чотири тисячі двісті сорок гривень. І питають, який відсоток від окладу складає аванс? Ну, ось воно і є. Невідомо, скільки відсотків. Так, добренько, давай тепер складати пропорцію.
десять тисяч шістсот, ну і знизу
Відноситься, можна читати, да, відноситься до чотири тисячі двісті сорок. Так, як сто до,
мікса.
до ікса. Добре. Давайте перемножаємо навхрест.
десять тисяч шістсот х дорівнює чотири тисячі двісті сорок помножити на сто.
Угу. Звідси х.
Х дорівнює чотири тисячі двісті сорок в, в дробі помножити на сто, а знизу у нас, ну і поділити на сто, сто шістсот тисяч.
Не спіши, не спіши, все дуже добре, не спіши, все дуже добре. На десять тисяч шістсот. Так. Ну що, давайте, мабуть, зразу позакреслюємо нулі. Ну, можна два отут зразу і два тут. Все. Скоротили на сто. Тепер будемо скорочувати, да? Так, що кажемо? Воно тут і ділиться націло, ну можна і скорочувати. Так, Ігор, наскільки будемо скорочувати? Помаленьку, поступово. Що Ігор каже, наскільки?
На сто,
Ні, на сто ми вже скоротили, да. А тепер ось чотири тисячі двісті сорок і сто шість у нас числа вийшли. Хоч, да, можна на два, можна на більше.
на два,
Хочеш на два, але я не проти. Давай ділимо верхнє число на два.
дві тисячі сто два, сто двадцять,
Да. Тут ділимо на два.
п'ятдесят три.
п'ятдесят три. Є таке. Так. А націло воно у нас там не поділиться. Як ви думаєте? Давайте попробуємо, може. О, дуже гарно націло ділиться. Давайте я десь отут. Місця вже не придумаю. Отут.
Е, давайте в стовпчик запишемо.
Да, правильно кажеш. І беремо по...
По чотири.
Угу. Так, чотири у три.
дванадцять,
Так, одиничку помічаємо. чотири у п'ять. Ігор, де пропав? чотири у п'ять, двадцять і один.
двадцять один.
Так, чудово. І що робимо?
І додаємо нулик.
І додаємо нулик. Так. Отримали сорок. Не забули, що позначали? Це у нас відсотка було, да?
Угу.
Значить, сорок відсотків.
Відповідь сорок відсотків.
Да. Тобто, коли він отримав чотири тисячі двісті сорок гривень авансу, це було сорок відсотків від всієї заробітної плати. Пишемо відповідь сорок відсотків. Так, питайте, кому що не зрозуміло.
Все зрозуміло.
Угу, значить, тоді секундочка, зараз я